Перша вимога: мого побратима з Яворівщини застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть з цією вбивцею руки. Ганьба! Ще одне. Шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я ні з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть.
Зека геть!
Друзі, я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують два з половиною місяців. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. сімдесят сім чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ. Я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до десятої години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.
Хоче перепихнути вину на інших людей. Дякую.
Дякую. Абдуллін передає слово Іванові Крулько. Прошу Івана Крулька до трибуни для виступу.
Якщо "Правий сектор" – це політична організація, то вони мають займатися політикою. Сьогодні це, по суті, банда, яка озброєна, не має ніякої належності до правоохоронних органів і роблять те, що вони хочуть. Тому я думаю, що ми маємо поставити оцінку цим питанням, дати відповідь.
Зараз дам банда, ти банда ходяча.
А хто це?
Руки забрав звідси. Хто гамнюк? Ти що думаєш, що твої білі зуби тебе спасуть, чи що ти, сука, блядь, будеш відповідати доти, доки ти будеш відповідати? Чмо?
На завершення інциденту Володимир ПАРАСЮК пообіцяв Гелетею, що той відповідатиме за Іловайськ перед трибуналом.
У вас цей Давай, давай, давай. Ти хто такий? Серега, отойди. Сережа, отойди, отойди, отойди. Ти що, чи що? Ти хто такий, що ти нападаєш? Я на тебя не нападал. Що ти? Відійди!
Боже мой! Володя, ну успокойтесь! Да успокойтесь!
Тихо, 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 тихо.
Тихо, Володя! Ну елки-палки!
Товарищи депутаты, все, все, все.
Вова!
Іди звідси.
Тихо, ну давайте, давайте меня.
Спокійно, пожалуйста. Я спокійно. Я нікого не зачіпаю. Нікого.
Забери звідси руку. Ти з Києва не вийдеш. Я пожалів тебе. Чия машина? Вілкула? У нас донецькі номери, диви. Опа! Донецькі, це не Донецькі, це не... Це подарок вам від Парасюка за, за те, що за Україну! Ще разочок за Донбас! Хоч тобі пофіг та машина, бо ти таких собі сто купиш. Конечно, пофіг. А, на, будеш дорожче. Чия сумка? Де там главний, хто там за пістолетом тягався? Що ти там? А? П Н Х. П? Н?
У мене лице було відкрите, от так от, так от йшла верхня пов'язка, і отак от йшла нижня пов'язка. Тобто я ще плюс заріс, весь чорний, була кров засохша. Тобто мене впізнати було важко. І саме головне, що коли я вже, ми вибрали з того всього пекла, коли нас вже обміняли, вони, е, коли я вийшов і там витер лице, і зняв нижню пов'язку, оцю підтягнув, то навіть хлопці, які зі мною були, вони кажуть, ти з нами. Тобто навіть наші не знали, що я там був.
Путін в куті. Все. У нього більше виходу нема. Це, знаєте, це його остання гра. Він, він прорахувався. Він все прорахував. Він в чотирнадцятому році прорахувався з таким поняттям, як добровольці, волонтери. Ну, він, він не, не, не розумів, що так може бути. Другий раз він поставив тут на своїх там, підручних агентів, типу Медведчука і цієї, цієї сволоти. І він думав, що він тут когось послабив. Нічого він не послабив. Він прорахувався в тому, що, знову ж, я не хочу давати аналіз, але він прорахувався із Володимиром Олександровичем.
Він прорахувався. Він думає, та там, на що вони здатні? От Порошенко не був здатний, цей тим більше. А цей виявився, йому прийшов і сказав, ну хоч повоювати, давай повоюємо. І якщо хтось говорить там до військових, от в чому різниця? Е, політична воля вбивати ворога, вона є. Ну бери його вбивай, скільки тобі треба. Тобі для того засоби і ресурси дадуть, розумієте? Ніхто тебе не тормозить. Якщо б нас не тормозили з, е, з п'ятнадцятого року, набагато би легше було. А нас тормозили, бо тому що це було вигідно. Це було все зав'язано. Слухайте, ну Медведчук ж не народився е, отак от. Ця персона тут завжди була. Я не хочу давати політичних оцінок е, нашому президенту, тому що, по-перше, я військова людина, а по-другому, я е, ще раз кажу, ну, зараз кажуть, що там, знаєте, продався, <laughs> ще щось. Але я вважаю, що е, якщо б був на теперішньому місці попередній президент, е, країни в нас би не було.
Скажуть.
Він не здатний був прийняти настільки вольове рішення. А цей прийняв, і за це йому повага. Володимир Олександрович – верховний головнокомандуючий.
До і після. Да.
От до нього питання, як до верховного головнокомандуючого, я не маю. Я дивлюся його промови в країнах Європи, взагалі світу. Ну, він говорить те, що хоче чути е, український військовий. Він ставить ті акценти, які потрібні.